Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ та в м'ясному магазинчику. Зараз покажу свої покупки. В АТБ набрала багато овочів та фруктів. Зараз покажу. Капусту молоденьку купила. Але єдине, що я хотіла тушкувати капусту. Напишіть мені, будь ласка, хто знає, хто тушкував уже ось таку молоду капусту. Смачна вона виходить і скільки по часу її бажано, бо стару я знаю, як готувати, але старої, на жаль, уже не було в АТБ. Купила ось цю молоду, і я ж її буду перемішувати з квашеною капустою, як зазвичай роблю. Але просто не дуже впевнена, що це буде смачно. Вона ж, я так розумію, готується дуже швидко. Тому не знаю, напишіть, будь ласка. Одну морквину купила, у мене там в запасі ще є пару штучок. Я планую ще борщ готувати, якраз ось ця капуста, частинка піде на борщ. І перчик ось такий, це той, що дешевше йде, він по 100 гривень. Той червоний такий соковитий, він по 190 у нас в АТБ, здається, а цей дешевший. Бурячка дві штуки ледь вибрала, бо вже такий дуже в'ялий. Він то дешевий буряк, але дуже в'ялий і м'який такий. Ще цибуля нарешті з'явилась в АТБ, звичайна цибуля ріпчаста, бо була тільки фіолетова Марс. Так, яблучок 4 штуки, це сортове. У нас завезли, напевно, що новеньких, 4 ящики таких великих стоїть. То можна було вибрати, хороший вибір. Помідорчики, коктейльні томати, це мені знадобиться. І так будемо салатики їсти, і я хочу приготувати курку з овочами і відзняти це на відео. Тому обов'язково підписуйтесь, слідкуйте за новинками, скоро буде нове відео з рецептом. Огірків тут скільки? 5 штучок. Так, 5 штук невеличких. Квашену капусту, це щоб тушкувати, і в борщик додам її теж частинку. Закутую іще в один кульочок спеціально, бо буває так, що протікає. Щоб не протекла, то беру додатковий пакетик. Так, взяла спеції. Мені колись в коментарях радили ось таку суміш перців від «Розумний вибір». Зараз вона навіть на знижках. І написали, що дуже гостра і класна ця спеція. Тому спробую. Ну і звичайний перчик чорний мелений купила. Ось такий від «Мрія». Нехай теж буде. Ще томатну пасту купила, одразу дві упаковочки. Це і на борщ, і на тушковану капусту буде. 33 помідора. Мені дуже воно подобається і зручна упаковка. Із молочних продуктів масло вершкове, «Галичина», 82,5% жиру. Поки на знижках купую.
І ще молоко, таке, як завжди, беру, від своєї лінії 2,5% жиру. Так, і для синочка сирки набрала, мілупа без цукру. Полюбляє такі сирки, я йому тільки такі зараз і беру. Поки подобається, нехай їсть. Пластівці вівсяні теж закінчились, дрібнозернові треба було купити. На жаль, без знижок зараз. Ще печиво. Дуже подобається на прогулянці такий перекус «Зоосвіт» від своєї лінії. Тут 170 грамів в упаковці. Так, для сина пастили набрала. Сьогодні нарешті було багато. Вибір хороший. Чорна смородина, яблуко тут 4 штуки і по одній полуниця і малинка. Так, ще два полюси до кави. Ось таких. Рожеві, тому що в АТБ ж інших немає. Взагалі-то там, здається, 5 смаків є. Шоколадку лакмі, поки на знижках, тепер з вафелькою купила. То було з білим печивом і просто шоколад молочний. Так, для синочка ще книжечку з наліпками. Минула книжечка дуже сподобалась, йому наліпки ліпить було цікаво. Тому купила ще одну. Тут частинок у тварин не вистачає, то вуха, то ока. І ось тут всі ці частинки в наліпочках є. Буде, я думаю, що цікаво потім вибирати і складати тваринок. Ось така книжечка-розвивайка. Так, і в м'ясному магазинчику купила маленький шматочок філе. Ну, як маленький, подвійне філе таке невеличке. Це на 54 гривні. Для того, щоб з овочами тушкувати, бо овочів там багатенько буде в цій страві. Тому, щоб все помістилося. І також в цьому магазинчику м'ясному купила ось таку булочку з маком. Там їм привозять з хлібом. Мені здалася вона гарною на вигляд, м'якенька така, захотілося до кави взяти. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!